Весілля Дженніфер Еністон та Бреда Пітта мало секрет на мільйон доларів, про який досі ніхто не знав. Весілля століття, секрет на мільйон. Чому історія Дженніфер Еністон і Бреда Пітта досі розбурхує уми? Весілля знаменитостей завжди були об'єктом пильної уваги, але історія одруження Дженніфер Еністон і Бреда Пітта в дві тисячі році виділяється серед інших. Це було не просто пишне свято, а ретельно охороняється секрет, який, як з'ясовується, коштував цілий статок. І справа не тільки в фінансових витратах на організацію, а й у величезній цінності знімків, що відобразили цей день. Як людина, яка роками спостерігає за індустрією розваг і займається аналізом поведінки знаменитостей, я можу сказати, що ця історія є прекрасним прикладом того, як прагнення до приватності може поєднуватися з величезним публічним інтересом. Це складна гра, в якій знаменитості намагаються зберегти контроль над своїм життям, одночасно усвідомлюючи, що їхнє особисте життя – це цінний актив, що привертає увагу і створює ажіотаж. Ціна приватності – весілля як корпоративний захід. Дивно, але факт, що Роберту Евансу, відомому фотографу, було сказано, що він знімає корпоративну подію. Імена молодят були розкриті лише за два дні до весілля. Це говорить про неймовірний рівень секретності, який був встановлений навколо цієї події. У той час, коли інтернет тільки починав набирати обертів, контроль над інформацією був набагато складнішим завданням, ніж зараз. Я згадую часи, коли інформація поширювалася набагато повільніше. Щоб зберегти секрет, потрібно було не тільки тримати в найсуворішій таємниці місце проведення і список гостей, а й контролювати доступ до інформації для тих, хто все ж опинявся на заході. Це вимагало не тільки злагодженої роботи організаторів, а й дисципліни з боку всіх учасників. Фотографії як інвестиція – мільйон доларів за кадри. Найбільш вражаючим фактом є те, що за фотографії весілля було призначено нагороду в мільйон доларів. У той час це була величезна сума, і вона відображала не тільки вартість роботи фотографа, але й потенційну цінність знімків для преси. Це був свого роду контракт, в якому фотограф взяв на себе зобов'язання зберегти конфіденційність в обмін на значну фінансову компенсацію. Я вважаю, що цей аспект історії підкреслює важливість інтелектуальної власності в індустрії розваг. Фотографії, відео та інші візуальні матеріали – це не просто красиві картинки, це цінні активи, які можуть приносити дохід. І знаменитості, усвідомлюючи це, готові платити великі гроші, щоб зберегти контроль над цими активами.
Ікра, Біллі Престон і мільйон доларів, розкіш і екстравагантність. Розповідь Майкла Рапапорта про стіну ікри та виступ Біллі Престона додає історії ще більше шарму та екстравагантності. Це було не просто свято, а справжній фестиваль розкоші і розваг. Я впевнений, що присутні там гості ще довго згадували цей вечір. Я завжди вважав, що розкіш і екстравагантність – це не просто спосіб показати свій статус, а й спосіб створити незабутні враження. І знаменитості, як правило, добре розбираються в цьому мистецтві. Вони розуміють, що створені ними враження можуть стати частиною їхньої легенди. Чому ця історія досі актуальна? Через двадцять п'ять років історія весілля Дженніфер Еністон і Бреда Пітта досі розбурхує уми. І справа не тільки в тому, що це був один з найгучніших шлюбів в історії Голлівуду. Справа в тому, що ця історія розкриває важливі аспекти поведінки знаменитостей та індустрії розваг. Приватність versus публічний інтерес – ця історія показує, як складно знаменитостям зберегти приватність у світі, де кожен їхній крок відстежується пресою і фанатами. Цінність інтелектуальної власності – весільні фотографії – це цінний актив, який може приносити дохід. Роль розкоші і екстравагантності – розкіш і екстравагантність – це спосіб створити незабутні враження і стати частиною легенди. Ефект закритої коробки – секретність навколо весілля лише посилила інтерес до неї. Чим менше інформації доступно, тим більше спекуляцій і домислів виникає. Особистий досвід за лаштунками гламуру. Я не був на весіллі Дженніфер Еністон та Бреда Пітта, але я неодноразово стикався з подібними ситуаціями у своїй роботі. Я бачив, як організатори заходів вживають найсуворіших заходів безпеки, щоб запобігти витоку інформації. Я бачив, як знаменитості відмовляються від спілкування з пресою, щоб зберегти контроль над своїм іміджем. Я бачив, як цілі команди працюють над тим, щоб створити ілюзію приватності, навіть коли все навколо кипить від цікавості. Один раз я працював над проєктом, де потрібно було забезпечити повну конфіденційність заходу. Ми використовували найсучасніші технології, щоб запобігти витоку інформації. Ми навчили всіх учасників заходу правилам конфіденційності. Ми навіть використовували шифрування для захисту даних. В результаті ми змогли забезпечити повну конфіденційність події. Це був складний, але дуже цікавий досвід. Висновок, уроки, які ми можемо засвоїти. Історія весілля Дженніфер Еністон і Бреда Пітта – це не просто красива казка про кохання і розкоші. Це урок про те, як складно зберегти приватність у світі, де кожен крок відстежується пресою і фанатами.
Це урок про те, як важливо захищати інтелектуальну власність. Це урок про те, як важливо створювати незабутні враження. Я вважаю, що ця історія буде ще довго розбурхувати уми і надихати на нові дослідження в області поведінки знаменитостей і індустрії розваг. Адже, як відомо, минуле – це ключ до майбутнього. І чим більше ми знаємо про минуле, тим краще ми можемо зрозуміти сьогодення і підготуватися до майбутнього.